Добрий день. Давно з вами не чулися, всі вже дзвонять, запитують, де пропав. Скажу одне, відкрив ФОП, це дуже тяжка така робота, наложки немає, як завжди, і немає, на карту не скидаємо. Скидаємо кошти на розрахований рахунок ФОП. Кому що буде цікаво, написали на Viber, яка запчастина вас цікавить. Написали на Viber, реквізити на оплату я вам скину. Сплатили, поїде до вас. Якось так, бо без цього вже ніяк. Зажимають, картки блокують, не одну. А розпочнемо сьогоднішній огляд, бачите, скільки запчастин на огляді. А розпочнемо ми огляд з цепів. Із потужних цепів. Цеп такого плану, товщина 18, 3 метри 30 сантиметрів, 700 гривень, ланка гарна, як видно. Цеп такого плану. 600 гривень, 3 метри 50 сантиметрів, товщина 13. Теж, кому не принципово, що ржавий, ланка гарна. Огляд запчастин ЮМЗ. 400 гривень з рычагами. Тут не розбито. Тут теж по мені, мене раніше стояла така, так тут люфтило, тут нормально все. Тут теж все нормально. 400 гривень. Кришка 650. Тут все ціло. З декомпресором. Такий стан. Ціла. 700 гривень. Привід. 250 під НШ. ВОМ 600 гривень. Не заварений. Все працює тут. Такий стан. 800. Теж все тут гарно. Тут теж диски цілі. Зберігався в сараї. 800 гривень. Огляд домкратів. 500 гривень. Домкрати всі перевіряв, підіймають. Свій трактор підіймав, підіймають. 500 гривень. Не знаю, на скільки тонн. ШАЗ 5-тонний, 600 гривень. Все тут крутиться в них зверху. 800 гривень. Такий стан штоку. Все тут крутиться. І такий древній домкрат 900 гривень. Маркування таке. Все він теж працює на 5 тонн. Я крутив, працює, і підіймає, і опускає, все тут крутиться. 900 гривень. Огляд запчастин МТЗ. Кріплення під генератор вирізане 200, 250 ціле, 150, 350. Кришки цілі 200, 250, 100, кран 250. І ці кришки по 100 гривень за штуку. Захисти ВОМ, як завжди, в мене вони були, люди відразу забирають по 100 гривень.
Така річ на МТЗ. Тут дивіться отвори, отвори тут гарні, не розбиті. 400 гривень. З цієї сторони дивіться. Все тут є. Лиски теж гарні. 400 гривень. Противаги по 1000. Кріплення 300. Це з МТЗ знімалося, з якого не скажу. Отак було приварене, відрізали. Такі тяги 600, 400. Як варіант, яблучка всі купили, поставили. Люфту не мають. Пара 300 гривень. Я наміряв всередині 29. Ця пара 300. Поперечка 600. Стан такий. Тут було приварене, я повідрізав. Ціна 600 гривень. Такого стану. До Т-150, мабуть, новий. Муфти нові, 300 гривень. Не ставилися, як видно. Фаркоп. Фаркоп МТЗ ЮМЗ. Це принесли на продаж. Значить, дивіться, тут закривається тугенько. Ну тут я його не міг розкрутити, не було часу. Такий стан. Ціна 2000, отвори там такі. Гайка не заварена, як бачите. 2000 гривень за нього. Гвинт, не знаю, культиватора, мабуть, з якогось. 500 гривень. Отвори 29. Все тут крутиться, все нормально, без люфта. Ступиця СЗ 500 гривень такого стану. У зборі 1300. Все крутиться. Люфта тут немає. Зірочка гарна. До речі, до неї, можливо, до неї, можливо, ні. Отакий цеп є. Його тут 1,80 м, він новий. Я переміряв, сюди він находить. Ціна такого цепу довжина 1,8, 200 гривень. Новий. Така ступиця роу, мабуть. Тут все в ній є. І там підшипник є. 600 гривень. Такий стан. Кого що зацікавило, хлопці, пишемо на Viber. Отримаєте фото, зроблю відео, кому що цікаво. Така ступиця ПТС 500 на 6 шпильок. Ця ступиця стояла на боці, диски були розбірні, резина, по-моєму, під 16 чи 15, не пам'ятаю. Хтось раніше мене запитував. Такий стан. Ціна 700. По ступицям пройшли огляд пальців. Принесли такі пальці, тут різні. Ось один новий, це БУ, один бачив без противоріжущої. Такий стан пальців. Підчистите, дещо заміните. За 21 штуку 750 гривень. Гвинт на плуг 400 гривень. Люфт такий, ну він крутиться, не проскакує. Такий стан. Передплужники по 1000 гривень за штуку.
На плуг. Тут 14 посередині сантиметрів я не міряв. Тут 45 на 45. Потрібно підварити чи що тут крутиться. Такий стан. Ціна 400 гривень. Вуглознімач 400 гривень. Стан такий. Стійка ПЛН 900 рівна. Огляд диски, які маю, передивіться. Там 16 всередині в підшипнику. Підшипники крутяться всі, 200 гривень. Це диск або маркер, не скажу, тут 39 я наміряв. Тут люфт є, 350 гривень. Можливо, кому на окучник чи куди він, я не знаю. Можливо, маркер. Такі диски полувипуклі, 345 діаметр, 200 гривень. Тут полувипуклий, тут прямий. На СЗшку діаметр 345-150. Передивіться диски, які кому потрібно. Скріншот саме краще зробили, воно знали в наявності чи не в наявності, їде до вас. Запчастини СЗшки. Дві пружини. Можливо, це звідси, якщо стягнути. Пара 150. Таких не рахував скільки, порахуєте самі. Штука 150 гривень. Ця в зборі 200, а ця чуть менша, хай буде 180. Такі зірки нові. 200 гривень штука, маркування таке, 11 зубів, всередині 32. 4 штуки. 200 гривень одна. 700 гривень на Т-16. Шліци гарні. До косарки 400 гривень. До сівалки 350, як завжди такі речі в мене. Тут все гарно з різьбою. 350 гривень. Люфта немає. І цей повідок 200. Переходимо до огляду тисків. Тиски такі. 800 гривень, не вистачає гвинта. Губка 10 сантиметрів. Гвинта немає. 800. Такі маленькі тиски. 10 сантиметрів губка. 1300 гривень. Такий стан. Хто зацікавлений, фото, відео, я ж говорю, надам. Такого стану. Такі 1700 гривень. 12 сантиметрів губка.
1700. Маркування вон які, лос якийсь там. Такого стану. І такі лещата 2200. Вага 30,5. Відправлю, мабуть, делівері, саме буде дешевше. Може, хто яким перевізнику захоче, таким відправлю. Поворотна тут крутиться, я перевіряв. Потрібно болт відпустити. Крутяться вони легко. По мені тут я б зробив би ручку більш-менш, а так тут все гарно. Все тут крутиться. Ціна 2200, губки 12 см, вага 30,5 кг. Гайка там гарна, я її мастив. Такого стану. Якийсь рік, 74-й, мабуть. Тиски пройшли, переходимо далі. Є новий токарний патрон. Новий токарний патрон. 74 рік, маркування 700 009. Немає ключа перевірити, але він новий, був змащений. Оце протер, щоб ви бачили такого стану. Патрон новий. Ціна 2500, діаметр 250. Забув сказати, є лебідка така. Підвісив і забув. Вона працююча, крутиться, вартує 900 гривень. Перекидаємо, буде опускати. Це підіймає. Перекинули і опускає. Хто розуміє, той розуміє. Вартує 900 гривень. Стан не і такий тут. Тут все ціле, не варене. На лебі нічого там не видно, он щось там. Ціна 900. Запчастини на прес. Відрізний 1500 гривень. Стан такий. Ножі такого стану. 1500. В'язальний 2500. Маркування тут такого стану. Все тут крутиться, тріщить щось. Такий стан. Докладніше фото, відео при потребі все надам. Циліндри. Це циліндри 4 штуки. Знімав із комбайна Гріми, картоплекомбайний. Картоплекомбайн такий. Значить, дивіться. Здоровий циліндр. Гільза по наружі 100, вихід штоку 45, діаметр штоку 45, вихід штоку 19, 1800. Тут 30, там 35 отвір. З клапанцем з цим. Це масло текло, отут відпускав, щоб витягнути шток. Шток такого стану, дивіться. Мастило в них було чисте. І тут от регулювання, щось тут, мабуть, клапан, який замедлює. Далі тут шески 25 стоять, такий циліндр, маркування таке в ньому.
Гільза по наружі 50, вихід штоку 34, товщина штоку 25, 800 гривень. У цьому здоровому маркування такі. Такий циліндр. Діаметр штоку 35, гільза по наружі 50, вихід штоку 17 см, 500 гривень. Тут отвір 20, там 20. Стан штоку такий. Заходить по ці пори, відмічено. Шток такий. Ціна 500. Такий циліндр. Шток 45, гільза по наружі 60, вихід штоку 26, ціна 700. На них є маркування. Тут шток трішки, вон, бачите, зверху є. Десь іще, мабуть. Ні, тільки зверху. Це ногтем не береться. Отвори по 25, ціна 700 гривень. Всі циліндри не перевіряв, по ним нічого сказати вам не можу. Показую тільки, як є. Цей циліндр 620, тут, мабуть, теж 620. Шток 20, вихід штоку 20 см, гільза по наружі 50, 650 гривень, по мені стан нового. Відкручував, було чисте мастило. Номер он його. Це 40 211 щось. Ціна 650. Цей циліндр, шток 25, вихід штоку 18, гільза по наружі 40, 300 гривень. Шток такий. Протертий, я думаю, тут не перевіряв циліндри, нічого по ним не скажу. Такий циліндр. Отвір 26, шток 28, вихід штоку 16, гільза по наружі 60, 600 гривень. Не відламалось вушко, шток гарний, без нюансів. Маркування в нього таке. 70, 50, 28, 160. Такий циліндр двосторонньої дії. Цей теж двосторонній, цей теж двосторонній. Хто який замовляє, вказуйте ціну, якої дії, якщо є, надам фото-відео. Шток 25, вихід штоку 34, гільза по наружі 53, 800 гривень. Тут 20, там 17. Шток гарний. Прокручую, щоб бачили. Тут манжетка, дивіться, мабуть, потрібно міняти. Двосторонньої дії. Ціна 800. Цей циліндр. Шток 20, вихід штоку 36, гільза по наружі 42, 300 гривень. Отвори 28, а там 23 я наміряв. Шток такий. Заходить по ці пори. Як бачите, шток такий, тому ціна 300 гривень. Цей циліндр, шток 25, вихід штоку 54, гільза по наружі 53, 1000 гривень. Тут 34 отвір, там 32. Шток ідеальний, мастило було чисте. На працездатність не скажу.
Та тіче, не тіче, не скажу нічого. Штуцерки вон відломані, мабуть, ну викрутиться. Ціна 1000. І це 75, отвір тут 25. Шток такого стану. Ушко вкрутите сюди своє, кому яке потрібно. Приварите такий стан. Не перевіряв теж. Це старий зразок. Тут, мабуть, клапанець не стоїть. Різьби тут є. Вон видно, різьби гарні. Мастило ще якесь тіче. Ціна 1500. Огляд ножів. Такі ніж 150, такі ножі є по 100 гривень за штуку, такі 100. Ці за 4 штуки 300 гривень, розміри видно. Ножі на кір 4 штуки 300 гривень нові. Молотки такі 250 гривень, за 11 штук теж нові, 400. Потім маю таку гільотину. Принесли на продаж. Я її перевіряв, вона метал заминає. Чи то ціна 600, різав, заминає, я в ньому не спець такого стану. Дивіться. Можливо, щось підігнати або зробити потрібно. Ціна 600 гривень, стан такий. Лебідочка така. Тут крутиться все. Потрібно гачок і трос, мабуть, новий. Тут і все гарно по зубам. Я крутив неї. Ручки не було. Ціна 500. Така на півтони. Все тут працює, з черв'яком все гаразд, я крутив. Тут підганяється, десь було написано. От. Вага 500 кг, 500 гривень. Такий пристрій. Ось його маркування. 600 гривень. Нажимає щось він. Відпускає. 600 гривень за цей пристрій. Цеп. Крок 19, 400 гривень. Не скажу, новий, не новий, ну, з виду новий, так не тянеться. 400 гривень за 3,5 метри. Зірки ці під нього стають. Телефон для зв'язку Viber. Всі замовлення на Viber. Зірка 50 зубів, 450, 45 зубів, 400, 42, 350, 40 зубів, 500 гривень, крок 19, тут 18 зубів. Це нова 350 гривень, 19 крок, 39 зубів. 45 зубів, кому не принципово цей отвір, хто буде свою втулку робити, стан не гарний, 350 гривень. 32 зуби, 300 гривень, всередині 25. Тяга ПТС 400 гривень. Тут туго, люфта немає, 400 гривень. Диски по номерах пронумерував. Номер 1, номер 2, номер 3. За кожний по 600.
Фото будуть додаткові, кому цікаво. Такого стану. Лапа 250. Еска. Ці лапи теж по 250. Тут носка немає, новий знайшов, віддаю придачу сюди. Іде до цього комплекту. 250 за штуку. Труб не знімати, чи що там ним робити. Все тут працює, перевіряв. Такий стан 500 гривень. 100 новий. Теж 100 гривень. Теж новий. Ножі 6 штук 300 гривень, протиріжущі на кір нові. Струбсина, чи це робити, зажимати, коли заливку роблять, 500 гривень, теж працююча. Пара таких без різьби. 120 гривень. З різьбою маю 8 штук. Розміри такі. Довжина 25 см всіх. Одна штука 80 гривень. Тут різьба є. 25 см, тут 19, я переміряв. Маси 200 гривень. Ну, клацають тут, на працездатність все виключається. Не перевіряв. Ну, я думаю, будуть робочі. Це ще радянські. 100 гривень. Замки. 400. Перевіряв, працює. Кришки цілі 400, 400, R75 теж 400. Тут дивіться ж різниця. Тут є відливка, тут немає, вони цілі. 400 гривень за штуку. Підкачка 200, не знаю, працююча, не працююча. Нічим перевірити. Гак 250. Цей гак по 600, з лебідки з гарної, з мощненької такої. Все тут крутиться. Цей гак 1000. Маркування в нього таке. Там все написано. Крутиться тут, все нормально. Оце весь набір, я перерахую, скільки тут штук, фрези все всі. Цанга вон є. 500 гривень з ящиком. За це весь набір. Цанги, фрези. Поїде в цьому ящику до вас. Трос. То 11 метрів, діаметр 20, 750 гривень. Жилка такого стану. По мені новий, рукавиця ніде не береться. Цей комплект. Вила 2 штуки. Це по мені нові взагалі. Ці он пишуть маркування, ціна. І лопата така. За цей весь комплект теж маркування он є 300 гривень. Ця лопата 150. Теж маркування он є. Такого стану. 500 гривень. Стан його.
Всередині такий стан. Хто зацікавлений, детальні фото будуть. Ящик МТЗ 300 гривень. Він не гнилий, трішки рихтанути його потрібно. Такого стану. Це виламано від вібрації, як бачите. Підварите і буде працювати за 300 гривень. Сокири 6 штук 600 гривень. Варені. Ціла. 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 600 за всі. 300 гривень кувалда. Молотки за 7 штук 250. Пружини 14 штук 500 гривень. Розміри дам. Бо будуть запитувати, надамо розміри. 17, 10. Товщина 5. Ці пружини 5 штук 250 гривень. 9, 23. Товщина 6. І ці пружини 3 штуки 120 гривень. 11, 28, 11, товщину. 7. За 3 штуки 120 гривень. Ці пружини 500 гривень штука, довжина від вуха до вуха 84 см, товщина 12, 500 гривень за штуку. Такі капкани за 3 штуки 150 гривень. Ці пружини нові, довжина 24, товщина 12, 100 гривень штука, вони нові. І таких маю дві пружини, товщина 18, 200 гривень. Загальну довжину зараз дам. Загальна довжина приблизно 36 сантиметрів. 200 гривень штука. Коса 150 гривень, такий стан. Семірка, 70 написано. Запчастини знаходяться в місті Чернігів. Відправка, як завжди. Ну, працюю вже, як знаєте, сказав відео без наложки. Забув сказати за сверла. 300 гривень 50-ка. І на 44 250 гривень. Я вам відкрив ФОП, вам скидаю реквізити на оплату, IBAN, сплатили, все поїде до вас. Відправка любим для вас перевізником. Гроші скидаєте на IBAN, не на карту. Хто місцевий, приїжджаємо, забираємо. Все домовимося, все вивезу, передам, віддам. Запчастини знаходяться в місті Чернігів. Дякую за увагу, до побачення.